В уряді в нас працюють або бездарі, або невігласи, або крадії, або вороги. Я не знаю, або все разом. І це, скоріш за все, більш відповідає дійсності. Чому я про це кажу? А ми зараз у відрядженні, і коли їхали, почули новину, що уряд все ж таки розродився бюджетною декларацією. Це така штука, яка пишеться фінансова, яка пишеться на 3 роки, і там закладаються основні показники, до чого вони хочуть дійти, досягнути тощо. Так от, вони вирішили, що мінімальна зарплата 8 тисяч гривень і прожитковий мінімум 3 до 3 196, це максимальний показник, вам буде достатньо на найближчі 2 роки. Чому? Тому що вони так вирішили. Всі ходять по магазинам, всі бачать ціни, які змінюються шалено. І чому я кажу, що вони абсолютно непрофесійні, бездарні крадії, тому що хочуть, мабуть, на цьому просто заробити. Тому що долар в них буде зростати, податки вони вам будуть піднімати. Долар закладають там до 46,5 гривень. Податки будуть піднімати як цього року, так і в наступному. І мова йде не лише там про ПДВ, а й про багато інших речей. Все здорожчає, тому що інфляція пре нагору і багато інших речей, які ви, як прості люди, кожного дня бачите. Я вже мовчу про те, що уряд витратив мільярди гривень на захист енергетики, а по факту ми отримали зруйновані ТЕЦ, отримали зруйновані системи передачі, підстанції тощо. І багато хто, і бізнес в першу чергу, сьогодні купує паливо, купує генератори, знову дзенькотять вони з усіх кутів, тому що якось треба виживати. Але це також буде падати на ціни. Ціни, які абсолютно не корелюються з 8 тисяч мінімалки. Але уряд по землі не ходить, в магазини, мабуть, не заходить, з людьми не спілкується. Хоча варто було б, інакше потім люди прийдуть до них запитати, а хіба вони там просто сидять. Тому ось такі погані новини і для мене під час відрядження на фронт, і для вас, яким жити, я не знаю ще скільки з цим урядом, але я хотів би всім вам добре нагадати, що це не уряд. Рішення приймається в Офісі президента, і всі підписання і галочки, які ставить прем'єр, його міністри, це маріонетки в руках президента і його оточення. Тому робіть просто висновки. Але нам своє робити і лупати цю скелю. Слава Україні!